Так, перед вкладанням гідроізоляції для першого ряду піноблоку вирішив трішки шліфанути фундамент для кращої адгезії та зрізати всі залишки. Ось. Робота трошки пильна. Використовуємо засоби захисту, тому працюємо потрошечку. Так, перед вкладанням гідроізоляції для першого ряду піноблоку вирішив трішки шліфанути фундамент для кращої адгезії та зрізати всі залишки. Ось. Робота трошки пильна. Використовуємо засоби захисту, тому працюємо потрошечку.